Ігри на Aleo – нові горизонти взаємодії та креативності. Індустрія відеоігр постійно розвивається, впроваджуючи нові технології для покращення геймплею, збільшення імерсивності та створення більш глибоких взаємодій між гравцями. Платформа Aleo спочатку Платформа Aleo базована на блокчейн-технології, пропонує унікальні можливості для розробників ігор, відкриваючи нові горизонти в креативності та інтерактивності, розширені можливості для розробників ігор. Aleo забезпечує розробників ігор могутніми інструментами для створення децентралізованих ігор, що можуть функціонувати та повністю прозорій та безпечній платформі, використовуючи технологію zk-SNARK, дозволяє не тільки забезпечити конфіденційність даних гравців, але й створити умови для чесного і справедливого геймплею. Гравці можуть бути впевнені, що їхні досягнення, внески та інвестиції в ігровий процес захищені і не підлягають маніпуляціям. Інновації в ігровому економічному просторі. Блокчейн Aleo дозволяє реалізувати складні економічні системи в рамках ігрового світу, де кожна транзакція купівлі або продаж віртуальних предметів відбувається безпечно і прозоро. Це відкриває шлях використання реальних грошей в ігрових процесах, забезпечуючи розробникам нові можливості для монетизації. Окрім того, технологія блокчейн дозволяє створювати унікальні ігрові активи, такі як обмежені предмети або персонажі, що можуть бути колекціоновані, продані або обмінювані на ігровому ринку. Взаємодія та соціальні аспекти в іграх. Блокчейн Aleo може радикально змінити спосіб взаємодії між гравцями. Завдяки вбудованим соціальним інструментам та можливостями розумних контрактів гравці можуть формувати децентралізовані ігрові спільноти, де кожен учасник має рівні права та можливості впливати на розвиток ігрового світу. Це також сприяє розвитку справедливих систем управління та автоматичних ігрових організацій, що функціонують без центрального контролю. Виклик та перспективи впровадження. Незважаючи на значний потенціал впровадження блокчейну в ігровій індустрії, має свої виклики. Це включає технічні обмеження поточної блокчейн-системи у плані масштабування, високих витрат та транзакцій, на потребу в освіті та прийнятті гравцями та розробниками нових технологій. Крім того, існують юридичні та регулятивні питання, які потрібно вирішити для інтеграції реальних грошей та вартісних цифрових активів у ігрові процеси, розширення границі власності та торгівлі у віртуальних світах. Використання блокчейну Aleo в ігрових індустріях відкриває нові можливості для розширення границі власності та торгівлі і у віртуальному світі. Розробники можуть використовувати технологію для створення унікальних ігрових активів, які мають реальну вартість і можуть бути куплені, продані або обміняні в межах ігрового середовища, або навіть за його межами. Токенізація ігрових предметів дозволяє гравцям заробляти на свої ігрові досягнення, перетворюючи віртуальні предмети на цінні активи, які можуть бути використані в реальному світі. Цей підхід також сприяє створенню повністю децентралізованих ігрових економік, де економічні відносини та вартість активів регулюються виключно ринковими законами попиту та пропозиції, без втручання розробників чи зовнішніх адміністраторів. Така система може стимулювати більш активну участь гравців та сприяти розвитку нових стратегій в іграх і за їх межами, залучаючи нові сегменти користувачів, зацікавлених в інвестиціях та колекціонуванні.